Доброго здоров'я, пані панове. Категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні, 18 червня, у середу, на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш перший брифінг за сьогоднішній день, в принципі, і останні події, тому що часові пояси Канада, Сполучені Штати, Іран, Україна, вони трошки різні, і тому деякі моменти будуть позначені там словом «вчора». Але дійсно, от напередодні у нас щонайменше 9 ворожих безпілотників атакували Запоріжжя, там загорання на території промислового підприємства і складських приміщень. Наразі інформації про постраждалих, слава Богу, не надходило. Але от, як повідомляють ДСНС, в результаті ударів сталася пожежа трьох виробничих будівель на загальній площі 800 квадратів і горіло фактично 5 десятків автомобілів на відкритому майданчику. Ну, провели розбір, проливку конструкції, рятувальники, ну, всі екстрені там служби працювали. Так само, як і продовжується деблокування в нас в Києві на двох майданчиках. В Солом'янському районі от до ранку деблокували з-під завалів тіла ще 5 загиблих, тобто загальна кількість тіл 16, тіла 16 осіб було вилучено, і роботи, звісно, тривали і тривають прямо зараз. І от прямо на той момент, коли я записую це відео, прийшла інформація про те, що деблоковано тіло ще однієї загиблої людини, чи вбитої росіянами чоловічої статі, тобто всього за вказаною адресою в цьому Солом'янському районі вилучено тіла 17 осіб. Звичайно, що роботи тривають, і на сьогоднішній день ми можемо говорити, що 22 особи в нас загинули, 134 людини постраждало. Ну і, друзі, сьогодні так само це актуально, бо після нічної атаки от на локаціях, які постраждали, і поблизу них можуть знаходитися вибухонебезпечні предмети. От за всяк час я про це вам нагадую, там такі трубки, десь кульки, десь трубки. В жодному разі їх не торкайтеся, не рухайте підозрілі предмети. Це вже звернення не тільки поліції, але й Київської міської військової адміністрації. Це можуть бути уламки збитих дронів, ракет, залишки їх бойових частин, касетні елементи. В разі виявлення невідкладно там телефонуйте 101 або 102, там якось, можливо, позначте цю локацію, але в будь-якому разі просто не чіпайте, бо це небезпечно. Ну і так само міністр з внутрішніх справ України пан Клименко пояснює розбіжності в цифрах, бо бачите, скільки є майданчиків інформаційних, стільки є варіантів цифр, просто хтось раніше публікує, хтось пізніше. Справа в тому, що, на жаль, оперативна інформація часто піддається коригуванню, говорить міністр внутрішніх справ, оскільки під час пошуково-рятувальних робіт можуть виявлятися частини тіл, які спершу фіксуються як окремі загиблі. Остаточне підтвердження дають експерти вже криміналісти після аналізу в відповідних ДНК-лабораторіях. Ну, є, на жаль, у нас, ну, як на жаль, ну, є у нас мобільні ДНК-лабораторії, просто необхідні вони, бо за інших часів, можливо, таких лабораторій не потрібно, але, в принципі, ми вже бачимо з вами ці цифри: 17 вбитих і двоє вбитих в Одесі, і рятувальні операції тривають, як я вже сказав. За тактикою роботи вчорашнього дня, причому там Z-блогери починають говорити, ну це ж буденна справа, це ж не прив'язано до чогось, це не помста, це просто об'єкти, які були визначені, знищувалися в Києві, при тому, що мета ударів, як вони кажуть, Мінобороні Російської Федерації повністю досягнуто в Мінобороні Російської Федерації. В той час, коли в Києві рятувальники шукають людей під завалами, вони розказують про те, що завдали групового удару зброєю повітряного, наземного і морського базування, а також ударними безпілотниками, літальними апаратами по так званих об'єктах військово-промислового комплексу України в Київській області, в Одесі і в Запоріжжі. Ось що вони бомбили насправді. Але як це вони робили, це речник наших повітряних сил, пан Ігнат, каже, то в них нова така тактика, шахеди оточували Київ, а по суті всередину цього оточення були направлені ракети. Ну, ви ж пам'ятаєте за вчорашньою статистикою, 15-16 це Х-101 було знищено, але от одна прорвалася і фактично прилетіла в будинок. Ну і от пан Ігнат, полковник повітряних сил, каже, із всіх 440 безпілотників, запущених вночі, близько 280 були саме шахедами. І от величезна кількість цих шахедів просто з різних боків оточувала Київ, залітали по руслу Дніпра, деякі решта зі східного і західного напряму, атакуючи столицю в різних районах. Тому, власне, жахливі наслідки, які ми бачили і вчора, і сьогодні ще, ну, в принципі, хто їде на роботу, то все це є, на жаль, але саме от від такої великої кількості шахедів. І ще раз підтверджують в повітряних силах, що в будинок прилетіло якраз Х-101, причому з касетною боєголовкою. Ну, напевно, бачили ви реакцію Трампа. Якщо не бачили, то вона дещо інша, аніж була перед тим, коли йому сказали прямо на борту цього літака, коли він тікав з Канади, щоб не зустрітися з президентом Зеленським, його там запитали, чи ви знаєте, що був такий удар. Каже, о, це погано, треба перевірити, чи все дійсно так, як ви розказуєте, треба розібратися. Та це була така реакція Трампа на цей масований удар. Ну, він то більше говорив і говорить зараз за Іран, то 24 години там дає їм часу все закінчити, але зараз ми маємо повний тотальний контроль над повітряним простором Ірану. Іран мав хороші засоби спостереження за повітряним простором і інше оборонне обладнання, якого було багато, але це не порівняти з речами, розробленими і сконструйованими, виготовленими в Америці. Ніхто не робить це краще, ніж старі, добрі Сполучені Штати Америки. Ну, ми теж знаємо про це, але Хотіли би поговорити там в Канаді під час зустрічі G7 щодо придбання цього устаткування, яким так хизується Трамп. Інститут дослідження війни, друзі, на сьогоднішній ранок серед всього іншого виокремлює факт удару. Це третій за величиною комбінований удар безпілотників і ракет по Україні з початку російського вторгнення. Серія ударів була спрямована, теж вони кажуть, на Київ і житлові райони столиці, оскільки російські чиновники і блогери закликали Росію посилити удари по Україні. Ну, сьогодні вони відчувають повне глибоке задоволення цим ударом, це треба констатувати. Дійсно, там розказують, які склади, що було вражено. Про людей, правда, нічого не говорять. Секретар Ради безпеки Росії Шойгу оголосив, що Північна Корея направить кілька тисяч саперів і військових інженерів для допомоги у відбудові Курської області. Сьогодні ми ще поговоримо про це. І щодо пакетів санкцій, Євросоюз і Британія якраз оголосила напередодні про ці пакети санкцій. Ми теж сьогодні будемо про це говорити. Ну і Держдеп, звичайно, бо тікав разом із Трампом і Рубіо. Нам відомо про атаку на Київ, численні жертви, зокрема трагічна смерть громадянина Сполучених Штатів. Ми засуджуємо ці удари. От ми засуджуємо дуже потужне, ну, фактично, як глибоке занепокоєння вони висловлюють Путіну, а Путіну що? Ну і добре, каже, нормально, це ж означає, що можеш Путін продовжувати, і тобі майже нічого за це не буде. G7, куди летів президент Зеленський, ми про це теж багато говорили, на зустріч з Трампом були очікування, і команди працювали, і президент ще в Австрії розказував на прес-конференції, що може бути в центрі уваги під час зустрічі з Трампом, що в нього начебто склалися стосунки після Ватикану, і якби він мене почув. Ну, почув так, що дійсно він забрався із Канади, прикрившись тим, що він там сьогодні буде робити якийсь там страшенний удар по Ірану. Ультиматуми висуває, ну, правда, тут там вже, здається, 24 години минуло, а нічого не відбулося. Ну, це в режимі Трампа, Трампа-рампа, але комюніке, спільне комюніке, навіть на такому рівні, як просто підписання спільного документу, США не погодилися із жорсткими формулюваннями щодо дій Росії в Україні і сказали, що давайте пом'якшуйте ці формулювання в підсумковому документі після засідання G7. Ну, сказали 6 з 7 країн, то сьома були Сполучені Штати, що ми не підемо на це пом'якшення, і ми готові залишати ці жорсткі формулювання по Росії. Ну, оскільки США наполягали на пом'якшеному варіанті тексту, побоюючись, що це може зашкодити перспективам можливих мирних переговорів, то спільної заяви учасників G7 не буде. Ось вам поворот зовнішньої політики самого Трампа. Ну, а щодо президента Зеленського, теж, ви знаєте, в нього було кілька двосторонніх зустрічей, ну, фактично зі всіма учасниками цього клубу за інтересами. При цьому так весело було спостерігати, як цей Ведмедєв російський, там пару раз він же ж відвідував такі засідання і казав, що вже тоді було зрозуміло, що ця організація мертва, я зустрічався не з людьми, а з зомбі. Це фактично його цитата. Ну, тим не менш, сподіваємося, що зустрічі були організовані з живими людьми, які нормально рефлексували на те, що відбувається в Україні. І що сказав президент, сьогодні маємо конкретні рішення про збільшення військової підтримки, нові транші допомоги коштом заморожених російських активів і додаткові санкції проти того, що живить російську війну. Ну, це нафтові теми британців, ми про це вже говорили і сьогодні ще поговоримо. Важливо, що партнери готові не лише підтримувати нашу оборону зараз, а разом відбудовувати Україну після закінчення війни. Ну, не сумніваюся, що і велика конференція в Італії, яка буде відбуватися наступного місяця, так само тут якісь конкретики в цю тему принесе. Звичайно, от якщо навіть послухати пана Сибіги, от на цьому всьому тлі, знаєте, настрій особливо не дуже якби піднесений. Звичайно, що могло би бути все краще, але, дорогі партнери, сьогодні Путін вбиває наших дітей, але якщо ваша слабка політика буде продовжуватися, завтра він буде вбивати ваших дітей. Оце от якраз Андрій Сибіга, ви бачили це відео батьків, які в Києві чекали на порятунок сина, але дізналися про трагедію. Ось жахлива ціна бездіяльності і слабкості. Слова не можуть зупинити російський терор, тільки сила може це зробити, сила зброї, санкції. Ще одне. Україна ніколи не прийме нічого, що послаблює її перед обличчям такого терору. Ми ніколи не пробачимо і не забудемо ці злочини. Ми не покладемо рук, поки Росія не заплатить за все, що вона накоїла. Абсолютно так і є. І в цьому ж ключі, друзі, не забуваємо якраз про Ізраїль і Іран. І ви знаєте, там трагічні новини про українців, які там загинули, ця родина, яка поїхала туди на лікування. Але якраз МЗС України дав інформацію з проханням, ну, можливо, навіть і вимога негайно залишити територію Ізраїлю і Ірану, ну, для наших людей, щоб не наражатися на небезпеку. При тому, що якщо подивитися на рух військовий, він там присутній, фактично 17 американських повітряних оцих здоровенних заправників, стратотанкер, вони вже на Близькому Сході. Трамп заявляє там про останній шанс для Ірану. Китай повністю евакуював посольство з Тегерану і теж закликав в ультимативній формі громадян Китаю залишити Іран. Ну і от і Ізраїль на даному етапі військових дій проти Ірану не буде випускати своїх громадян за кордон. Це така новація в них. Раніше було це все спокійно, але в принципі, ну, це пов'язано з мобілізацією, хоча і так, я знаю, в Ірані особливих проблем, в Ірані, кажу, в Ізраїлі особливих проблем немає, тому що ти не йдеш в армію, ти позбавляєшся ізраїльського паспорту одразу. Там такі правила насправді.
Так, і дійсно треба відзначити в цьому військовому аспекті, що Шойгу випросив Кім Чен Ына 6 тисяч людей. Ну, вони, правда, так сказали, що це 1000 саперів і 5 тисяч військових будівельників, для того, щоб це відбудовувати там теми в Курській області. Хоча деякі експерти кажуть, що таким чином вони таки відправлять 6 тисяч бійців для того, щоб вони продовжували вести дії на території Курської області. Ви знаєте, що там осередки присутності українських збройних сил є наявними. Генштаб Збройних сил України на сьогоднішній ранок доповідає про 155 бойових зіткнень. Сьогодні росіяни завдали 5 ракетних і 23 авіаційних ударів, там 7 ракет, ну це поза всіма інформаціями там вчорашньої страшної ночі, але впродовж дня і до сьогоднішнього ранку 33 каби. Крім того, залучили 1138 дронів камікадзе і здійснили 4599 обстрілів в позиціях наших військ і населених пунктів. Діпстейт додає про просування ворога біля Юнаківки, Мирного і Зорі. Інститут дослідження війни верифікує просування росіян поблизу Сіверська, Торецька і Покровська. Ну і 48 українських безпілотників сьогодні запускали на територію Росії. Ну, так вони принаймні говорять, там де Конашенков і друзі в Мінобороні Російської Федерації, що вони їх всі позбивали героїчно. Ну, насправді треба говорити, що не було сьогодні вночі яскравих там відео чи світлин про результати ураження. Що стосується цього ураження, яке в нас, бачите, воно з голови не йде, і, ну, і стан, звичайно, такий. Ще подивитися на особливості якраз здійснення чи момент здійснення цього удару. От Путін навмисно, і це теж очевидно, здійснив масовану атаку по Україні під час зустрічі лідерів G7 в Канаді. Звідки його викреслили, пам'ятаєте, перед самим ударом ще й Трамп розказував, це ж погано, бо було G8. Тепер він на всіх гнівається, він обідився, і тому він оце от робить. Ну, він і зробив. Таким чином, російський лідер висловлює повну неповагу до Штатів і інших партнерів, які закликали його до припинення війни. Це заява по лінії нашого Міністерства закордонних справ. І Андрій Сибіга наголосив, що окрім того, що Росія відкидає сам факт припинення вогню чи зустріч на рівні лідерів, Росія також обстрілює українську столицю і вдає, що шукає дипломатичні рішення. На його думку, Путін хоче показати лідерів G7 просто слабаками. Ну, <laughs> напишіть в коментарях, як вам здається, вдалося Путіну це зробити, чи вдається йому це зробити. Мета Путіна дуже проста – показати лідерів G7 слабкими, тільки рішучі кроки і реальний тиск на Москву можуть довести його неправоту. Але те, що він не боїться ні Заходу, ні Трампа, ну це очевидно абсолютно, бо обстріл розпочався ж, як я і скажу, що якраз під час саміту G7, коли світові лідери мали б демонструвати єдність і силу, і був там чарівна вечеря, якраз, ну, різниця в часі. Якраз коли полетіли ракети і дрони, вони там вечеряли. Але Трамп замість того, щоб говорити про Україну, зосередився на Ірані і залишив саміт, щоб повернутися до Вашингтону не для того, щоб відповідати на злочинні дії Росії, щоб зайнятися там якимись ультиматумами Тегерану, причому там, де Ізраїль вже нормально якби попорав цю тему, але виглядає це абсолютним фіаско американського лідерства на сьогоднішній день. І Трамп вдає, що прагне миру, але не здатен навіть засудити обстріли українських міст. І все він там вивчає і подивиться, чи буде якась угода, і що йому далі робити. А Путін абсолютно розуміє цю слабкість і відверто глузує з нею цими ж обстрілами. Обстрілює столицю України під час саміту, коли США жують. Вони ж не мовчать, вони жують і чвакають там, напевно, за цими тарілками. Немає жодних заяв, жодного тиску, жодного реального кроку. І Трамп показує себе не як лідер вільного світу, а як політик, якого більше цікавить гра з диктаторами, ніж захист демократії. Я думаю, навіть такими словосполученнями вже не треба й оперувати до сьогоднішніх Сполучених Штатів, бо в Трампа головне – це бізнес, ну, якби гендель, не більше того. Ну, ця от тиша – це сигнал, по суті, Путіну, що можна продовжувати робити все, поки все не зруйнуєш і не скажеш, що я вже втомився, давайте щось там будемо робити, але то вже все моє. Як я все ж сказав, друзі, Ізраїль і Іран, українці, та не забувайте, що МЗС рекомендує залишити ці території, при тому відомство наше в зв'язку з суттєвим погіршенням безпекової ситуації на Близькому Сході наполегливо рекомендує громадянам України за можливості в найкоротші сроки залишати ці країни і взагалі виїжджати з регіону. От є відповідні посилання, є відповідні телефонні номери. Всі громадяни України, які перебувають на території цих країн, закликають зберігати пильність, уважно стежити за повідомленнями компетентних органів країн перебування, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і, якщо треба, йти в укриття, дотримуватися заходів безпеки і завжди при собі мати документи, які підтверджують вашу особу. Це дуже важливо. В принципі, ще є паралельний такий трек і заяви американської розвідки, яка вважає, що Іран не займався активною розробкою ядерної зброї був щонайменше за 3 роки від можливості її створити. Не за кілька днів, як стверджував Нетаньяху, а за кілька років. Оцінки американської розвідки дійшли висновку, що Іран не тільки активно не прагнув отримати ядерну зброю, але знаходився якраз на такій відстані від готового виробу. Як зазначає, от, зокрема, CNN, попри те, що Ізраїль завдав серйозної шкоди об'єкту в Натанзі, другий це ключовий об'єкт за збагачення урану, що був Фордоу, він же залишився фактично неушкодженим. Експерти вказують, що знищити його Ізраїль не може без участі Штатів і використання спеціального озброєння. Ми з вами говорили, що в Ізраїлі немає цих от глибинних бомб, які прошивають бетонні укріплення там на глибині, там скільки-то десятків метрів. А в Штатів є така номенклатура.
Американські чиновники вважають, що удари могли лише тимчасово затримати розвиток ядерної програми Ірану там на кілька місяців. При цьому залишається побоювання, що така атака може навпаки підштовхнути Іран до того, що він раніше не робив, це безпосередньо розробки ядерної зброї. Знову ж таки, якщо не дотягне до фіналу Трампа, тільки обмежиться словами, то ця історія може дійсно набути таких от результатів. Бо минулого тижня МАГАТЕ попередило, що Іран вже має достатньо збагаченого урану, аби потенційно виготовити до 9 ядерних бомб, але експерти наголошують, що мова йде не лише про створення вибухового пристрою, а й про налагодження системи доставки, процес, який може тривати роками. Хоча, і в принципі, ми знаємо, що Іран досить просунутий гравець на ринку ракетного озброєння. При тому, що в нас, я повертаюся до Росії, знову ж таки, можна ще довго розказувати, що там Трамп зупинив в плані тиску на Росію. Ну окей, от вам ще один елемент. Призупинив він діяльність міжвідомчої робочої групи з розробки стратегії тиску на Росію для прискорення мирних переговорів з Україною. Це ж при тому, що він цей орган сам і створив. Тобто групу було створено навесні 25-го року, і ініціативу координували високопосадовці Ради нацбезпеки Білого дому, Держдеп, Міністерство фінансів, Пентагон, розвідувальні системи, проте спільноти. Проте ініціатива почала втрачати імпульс ще в травні, коли стало зрозуміло, що Трамп не зацікавлений в збільшенні там якоїсь чи більш потужності конфронтаційної позиції щодо Москви, і дедалі більше розчаровується тим, що його мирні зусилля не приносять результати. От остаточного удару по робочій групі було завдано приблизно 3 тижні тому, коли більшість членів Радбезу Білого дому, включаючи всю команду, яка безпосередньо займалася війною в Україні, були просто тупо звільнені. Зокрема, було звільнено високопосадовця Ради нацбезпеки з питань Європи і Росії Ендрю Піка. Хто саме наказав згорнути роботу групи, наразі невідомо. Ну, ми можемо припустити, що це робота або Трампа, або Рубіо. Бо Рубіо якраз там має треки в двох інституціях, і в Раді нацбезпеки, і в Держдепі. Ну, журналістам не вдалося дізнатися, чи знав Трамп про створення взагалі і подальший розпуск групи. Посадовці, з якими от спілкувалися представники преси, стверджують, що на момент розпуску група продовжувала шукати важелі тиску на Російську Федерацію, окрім санкцій. Ну, ідеї варіювалися від індивідуальних економічних угод, покликаних вивести деякі країни з геополітичної орбіти Росії, до там таємних спеціальних операцій. Зокрема, пропонувалося створити систему стимулів, щоб спонукати, наприклад, Казахстан більш активно боротися з сірим імпортом, який Росія використовує для обходу санкцій. Ну, як ви бачите, що нічого з того не вийшло, хоча там були не Казахстан, а ще Киргизстан там насправді фігурував. Щодо Таких санкцій по лінії Європи, от був президент Зеленський у Відні, і от Австрія закликала Євросоюз залишити можливість відновлення імпорту російського газу в разі укладення мирної угоди щодо України. От де працюють Сполучені Штати, намагаючись перекупити цю трубу Північного потоку. Брюссель повинен можливість зберегти переоцінки ситуації після закінчення війни. Це коментар Міністерства енергетики Австрії. За інформацією дипломатів, знайомих з ходом обговорень, з відповідним закликом на зустрічі в Люксембурзі виступила держсекретар Австрії з питань енергетики. І, по суті, це перший випадок з 22-го року, коли член Євросоюзу, який не входить до числа країн там з проросійською позицією, типу Угорщина чи Словаччина, відкрито припускає повернення до закупівлі російського газу після закінчення війни. Але після закінчення війни, бо наразі тиск на Росію здійснює Британія, і вона розширила санкції проти тіньового флоту Росії, нові обмеження, і це офіційне повідомлення, спрямовані проти 4 фізичних і 6 юридичних осіб, і до списку додали 20 нафтових танкерів. Під санкції також потрапили компанії, які пов'язані з морською галуззю, постачальники товарів до Росії, зокрема електроники. В травні Британія запровадила санкції проти понад 100 танкерів, які Росія використовує для перевезення нафти в обхід санкцій. Наразі чисельність тіньового флоту Російської Федерації оцінюється приблизно в 1000 суден. В прес-службі британського уряду зазначають, що обмеження спрямовані проти осіб і підприємств, які беруть участь чи брали участь в дестабілізації, підриві чи створенні загрози територіальній цілісності, суверенітету чи незалежності України. Вони також задають економічного удару по тим, хто отримує вигоду від російського уряду або його підтримує. Побачимо знову ж таки, бо я дивлюсь на Путіна і згадую це дитяче там прислів'я: "А мені не больно, курица довольна". Пам'ятаєте, таке було висловлювання? От якось так. Ми, в свою чергу, ну, намагаємося грати за правилами. Україна погодила початок допуску американських інвесторів до розробки одного з найбільших родовищ літія. Йдеться про родовище на ділянці Добра в Кіровоградській області. Доступ до нього інвестори мають отримати в рамках укладеної між Україною і США мінеральної угоди. І очікується, що підготовка рекомендацій буде тривати кілька тижнів. Український уряд все ще може ухвалити рішення не відкривати торги. Серед потенційних учасників тендеру консорціум інвесторів, в які входять там енергетична одна компанія, причому частково вона належить якраз уряду Сполучених Штатів, і, по суті, друг Трампа, мільярдер Рональд Лаудер. От такі учасники торгів. Тобто, з одного боку, держава, яка керується Трампом, а з іншого боку, дружбан Трампа. Ну, цікаво, хто ж там виграє.
А корупція ж в Україні, ви ж розумієте. Журналісти наголошують, що рішення уряду свідчить про прагнення України показати Трампу, що угода просувається вперед на тлі зростаючих побоювань, що Білий дім може взагалі усунутися від мирного процесу через затягування переговорів із Росією. В українському уряді наразі цю інформацію не коментували. Ну, будемо сподіватися, що і корупції в нас поменше, бо Рада підтримала призначення Руслана Кравченка генпрокурором. У нас, ви знаєте, довго не було генпрокурора. Там 273 народних депутати голосували. Має пан Кравченко досвід роботи в прокуратурах, очолював рік, по суті, Київську обласну військову адміністрацію, потім пішов в податкову службу. Якраз з жовтня 24-го року посада була вакантна. До цього часу обов'язки генпрокурора виконував Олексій Хоменко, а Костін, цей колишній генпрокурор, пішов з посади після повідомлень про зловживання в роботі МСЕКів. Ну, пам'ятаєте, коли там купа прокурорів отримали посвідки там страшних інвалідів. До речі, про посвідки і взагалі про проходження ВЛК в цивільних лікарнях ухвалила Верховна Рада цей законопроект. Тобто дозволяє цей законопроект Міноборони отримувати доступ до медичної інформації пацієнта, при тому зі згоди, бо передавати зараз медичні дані пацієнтів заборонено. Так от, військовозобов'язаному буде достатньо прийти до свого терапевта в лікарні, ну, напевно, до сімейного лікаря, а далі набір даних про стан його здоров'я для визначеності придатності чи непридатності до військової служби буде автоматично направлятися з електронної системи охорони здоров'я до реєстру «Оберіг». Це якраз теж нагадування для всіх, хто там має проблеми з здоров'ям, ну, якби формалізуйте ці проблеми, якщо вони, не дай Боже, є, через сімейного лікаря. Тобто вона повинна внести це в ваші картки, і воно повинно бути в системах. За словами заступника міністра оборони Катерини Чорногоренко, впроваджувані зміни дозволяють розділяти візит до лікаря і висновки про придатність чи непридатність. Тобто додатковий візит до ВЛК буде лише за потреби. Якщо все піде за планом, то до кінця 2025 року людина зможе звернутися до будь-якого закладу охорони здоров'я, що має контракт з Національною службою здоров'я України, пройти огляд на придатність до військової служби в цивільних лікарів, там, де їм, ну, це зручно, без зайвих якихось проблем. Да, ну і без зайвих проблем, між іншим, всі українські підприємства повинні подати до ТЦК звіт щодо наявних транспортних засобів, і треба це зробити до 20 червня. От зазначається, що ті, хто цього не зробить, можуть отримати штраф до 59 тисяч гривень. От в таких обставинах на сьогоднішній день ми з вами і боремось. Да, друзі, саме боремося. І в тому числі тут на YouTube-каналі Василь Климчук. Так виглядає наш перший брифінг за сьогодні, середа, 18 червня. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Якщо заходить формат, не забувайте про категоричні українські вподобайки, лайкоси.
Відправляйте соціальними мережами відео, це посилання, гіперлінки, відправляйте своїм друзям, знайомим, колегам, близьким. Нехай люди так само будуть в курсі справ. Дякую вам, друзі, мої PATREON і спонсори каналу. Дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Спасибі величезне, друзі. Не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, 24 на 7 пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки я ж готуюся, далі обов'язково буде. Слава Україні!